Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося зараз з вами а, долю Оріхова. Давайте подивимось. Ще буде бліц. М, По, а, написали мені там дуже багато е, сіл, п'ять чи шість е, сіл Запорізької області. Я подивлюся. Е, Ще Херсонська область, то е, дивіться, будь ласка, м, обов'язково бліц. В бліці будуть ще населені пункти Запорізької і Херсонської областей. Так, е, давайте дивитися з вами м, долю Оріхова. Дивіться, у них є великий план, прям планіще, прощупати Оріхів. Що значить? Е, Вони хочуть як е, підійти до Оріхова, ну, от піти туди, в- вони готуються і хочуть іти на Оріхів. Це ми. Ми знаємо про це, готові і не віддамо, і буде все по справедливості. Що буде найближче, найближчий час? В найближчий час якісь будуть е, провокації, ну, якісь диверсійні групи. Будемо е, брати дуже багато обмінного фонду. Чи будуть руйнування? Оце дивлюся. Так, руйнування будуть, руйнування будуть. І е, прям, ну, такі. І будуть і руйнування, і жертви. Е, Чи буде, чи візьмуть орки Оріхів? Всі їхні атаки будуть відбиті. Вони е, зайдуть як королі, получать люлей і go home. Шуруйте додому. Ми. А, я вам скажу, що <clears throat> ми будемо завдавати точкових ударів, і я вам скажу, що а, ці точкові удари їх виб'ють вообще, ну, знищать їх. Ми там будемо мати хорошу перевагу.
Ми чекаємо на них, ми знаємо. Єдине, що да, буде важко, е, ну, так, і, е, але місто не здасться. Останню карту давайте, сонце. Місто не здасться, місто не буде окупованим, так що, але єдине, що обстріли і руйнування будуть ще довгенько. Довгенько. Бо наскільки будуть, я вам скажу, що навіть після, е, вс- десь там мені казали, що от після того, як Запорізьку область звільнять, будуть Оріхов менше обстрілювати. Я вам так скажу, Оріхов буде попадати і після звільнення Запорізької області. Менше, бо будуть доставати тільки, можливо, якоюсь певною зброєю, але будуть, будуть. От, на жаль, такий розклад. Всім вам дякую за увагу, дякую за підписку, дякую за вподобайки, за репости і всім вам перемоги.